Самі на неї прийшли.
Добрий вечір. Якщо ви хочете мене чути, 2 хвилини. Якщо буде свист, крик, я прийшов до вас. Так не зустрічають тих, хто приходить сюди. Мені казали, що на площі люди, які... Будемо свистіти чи говорити будемо? Добрий вечір всім присутнім. Я хотів би привітати вас всіх тут, хто на площі, від депутатів Черкаської міської ради, від членів виконкому, від себе особисто. Я хотів би висловити вам свою шану до вашого вибору і до тих, хто сьогодні зібрався, незалежно від віку, але тут більше молоді. Я хотів би сказати слідуюче. Саме я дійсно звернувся в суд і скажу чому, якщо ви мені даєте хвилину. Справа в тому, що та ситуація, яка складається сьогодні в нашому місті, а ми будемо говорити про місто Черкаси, слідуюче. В розпалі виборча кампанія. Сьогодні ті слова, про які ви говорите, піаряться всі кандидати в депутати по 194-197. Добрий вечір. На цю ситуацію наклалися події. Я можу продовжувати, чи вам не цікаво? Не цікаво? Завтра відбудеться сесія міської ради. Завтра відбудеться сесія міської ради. Я до цього хотів додати, що в сесії є право на рішення будь-яких питань, в тому числі і політичних. Спасибі, спасибі, я поважаю ваш вибір. Спасибі.
У сесії немає права не поважати Конституцію України. І якщо вам не соромно дивитися мені в очі, то залиштесь тут, будь ласка, і стійте, і кричіть з нами: "Ми європейці", а потім ідіть в суд і ще раз забороняйте цю акцію. Мені соромно за вас.
Знаєте, якщо ви така об'єктивна, смілива, то ви повинні знати, що в Європі свобода іншого починається там, де закінчується несвобода сусіда. Спасибі.
Так отож не треба забороняти нам акції.